Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я рада, що ви заглянули у нове відео. У нас вже на годиннику обід, тому я розпочинаю саме із приготування смачного обіду і роблю це на подобу такого <laughs> а-ля жульєну, тільки трішки по-іншому. Куряче філе я помила, обсушила, розрізала на дві частини. Тим часом розігріваю сковорідки, щоб готувати одночасно, щоб не затрачати собі багато часу, воно все швидко буде готуватися. Тим часом філе ще посолила, поперчила, поставила, щоб обсмажувалося. Також цибулю беру тільки половинку, можна і цілу, але я цього разу не роблю багато, щоб не лишалося і не стояло в холодильнику, хочеться свіжої страви. Тому беру половину цибулі, її теж нарізала на такі полоски, поставила обсмажуватися до золотистості. Підготую собі гриби шампіньйони. Я не знаю, хто як, але я шампіньйони завжди чищу від цієї шкірки. Знаю, що хтось її не чистить, а зразу нарізає на невеличкі полоски. Не знаю чому, але я завжди роблю їх в такому чистому вигляді. Розрізаю їх на такі теж невеличкі полоски, буду обсмажувати із цибулею. Цибуля вже в мене майже готова, тому буду додавати її до шампіньйони до цибулі. Дуже мені подобається таке поєднання: цибуля, курка, також шампіньйони. Дуже смачна ця страва, це навіть сказати, можеш і підливку таку зробити, тільки можна філе куряче порізати не таким способом, а порізати на такі невеличкі кубики. Дуже-дуже смачно, можете спробувати, якщо ви ще таку страву не готували. Дуже мені подобається. Вона дуже швидка в приготуванні і не затрачає дуже багато часу. Головне, якщо хочете, щоб ще швидше було, то можете підготувати собі всі інгредієнти, щоб були вони відразу у вас готові. Додала я трішки масла, це грам приблизно п'ятдесят, даю сметану, можна вершки, якщо ви їх маєте. У мене не було, я їх взагалі, в принципі, не використовую, переважно даю сметану, але вже такої, такої процентності більшої. Тоді потрібно, щоб воно все так уварилося пару хвилин. Після того я додаю філе відразу у ці гриби з цибулею, протушую, ну, приблизно дві-п'ять хвилин, багато не потрібно, щоб не википав наш такий бульйончик у грибах. За бажанням можна додати сир будь-який, який вам подобається на ваш смак. Саме головне, щоб він дуже добре плавився. Мені сподобався такий варіант з сиром, тому я його обов'язково сюди викладаю. Накриваю кришкою буквально там на пару секунд і все готово. Подивіться, яка смакота. Також відварила в мультиварці гречку на гарнір, і така у нас смакота на обід. Тому також всім, <laughs> хто обідає, снідає, вечеряє, приємного вам апетиту!
Дівчата, дивіться, я вам покажу один рецепт огірків закручених маринованих. Він мені дуже-дуже сильно подобається, тому що там маринад, він такий кисло-солодкий, дуже хрусткі самі огірки. Беру я такої ну, і товщини, і взагалі з величини. Було б добре, якщо вони геть зовсім будуть маленькі, але я купила, які вже були, по тридцять п'ять гривень взяла, не знаю, скільки тут взагалі кілограм. Почистила цибулю, нарізала на такі невеличкі полоски. Тут у мене вже помита петрушка висушена. Нарізала я такими кружечками моркву. Там немає таких певних пропорцій, скільки потрібно, скільки ви дасте, стільки й буде. Там вся справа у самому маринаді. Дивіться, тепер я вам показую на такий потрьопаний мій зошит. Не звертайте увагу, тому що це мій зошит робочий і йому вже дуже багато років, напевно, точно десять. Не можу ніяк його переписати, тому що дуже багато тут маю рецептів. Дивіться, ось ці огірки з морквою. Можете собі зробити скрін, я вам так чітко показую. Так, як тут пише, ви так і робіть. Повністю давайте пів літри. Тут в мене написано стакану, насправді це пів літри, ну там слоїк півлітровий. Давайте цукор, оцет, сто грам солі, душистий перець, це йде на три літри води, лавровий лист, а на дно я кладу петрушка, цибуля, морква кружельцями. Ось це все, що тут в мене є на тарілці. Далі я заварюю маринад, ось цей маринад. І тоді, коли я викладу у слоїк огірки і з цим всім вмістом, що я підготувала, залила ним огірки і тоді ще стерилізую приблизно п'ять хвилин. Дуже швидко готується. Саме головне в процесі цьому закручування огірків швиденько помити. Бачите, я відрізаю, не знаю, як їх <laughs> назвати, пупки чи, чи дубки, не знаю. Одним словом, називайте як хочете. Я з усіх сторін я відрізала, всі ці залишки я забрала, помила дуже добре, підготувала, ось в мене вже є, підготувала також ці овочі, теж воно все в мене робиться. А тут у мене вже маринад, як бачите, дуже добре кипить. Той вміст, який я вам тільки що показувала, все йде тут. Ага, ще душистий перець, не знаю, чи я вам ще сказала. Зразу аромат відчувається. Не бійтеся, що там йде така порція там оцту, цукру, солі. Дуже смачний маринад, його, його навіть можна брати і просто пити. Ну, це жарт, але маринад дуже прикольний, дуже класний. Рекомендую від всієї душі. Тут, дивіться, в мене Вариться, <laughs> навіть не вариться, а е, стерилізуються кришки. Дуже добре я їх стерилізую. Кришки в мене звичайні прості, слоїки в мене тут півторачки. Е, не хочу йти на, е, на подвір'я, там в мене є у гаражі, тяжко буде знімати, тому в мене все, що було під рукою, це я зараз і зроблю. Тут в мене ще трилітрові слоїки, теж я їх зроблю, наприклад, на свята, щоб не відкривати такі слоїки по одному, тому що їх ми з'їдаємо дуже-дуже швидко. Я можу одна з'їсти такий <laughs> півторалітровий слоїк огірків, тому що, повторюся, дуже смачні. І я хочу зразу закрутити трилітрові, тому що в мене їх є дуже багато. А якщо куплю помідори, то в мене ще є півторашків так досить багато, бо купляла минулого року, такий великий запас робила. Ну і в мене, я знаю точно, що вони в мене знаходяться, і хочу в них помідори крутити, так як помідорів багато ми не їмо, а такі півторачки, вони якраз для них дуже добрі. Тому, бачите, вже простерилізувалися в мене слойки, я зараз ці забираю, трилітрові кладу сюди і вже покажу вам сам вміст в цьому слоїку, як я все розклала.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration.
Так, дівчата, дивіться, я вже поскладала, залила сиропом. Я складала таким чином, не знаю, я так ніколи не складала, тому що в мене були огірки домашні і такі маленькі корнішони, я все закручувала тут, вони, ну, виглядають якби трошки великі, але насправді вони невеликі. Тому поскладала е, по цій стороні всередині банки на стоячи, а підбирала маленькі вже, щоб були під верхом. Дивіться, і також кладу, щоб були кусочки лаврового листа, перець душистий, щоб все було смачно. Дуже подобається також і морква, цибуля, там в мене все з'їдається, навіть петрушка. Коли викладаю на стіл, роблю таку сервіровку. Дуже смачні ці огірки. Якщо ви не знали, що такий маринад на огірки мариновані, то можете навіть одну баночку спробувати зробити. Ну що ж, я зараз поставлю стерилізувати на п'ять хвилин, ну і все ключем закрию, і в мене будуть вже готові пару штучок огірків на зиму. Що ж, дивіться, перша партія в мене вже закручена. Получаються вони такі хрусткі, як я вам і казала. Спробувала маринад, він такий смачний, морква, цибуля, петрушка, вони віддають свій сік, свій аромат, свою солодкість, боже, аж слюни течуть. Я закручувала цим звичайним, ну, звичайний такий ключ. Він в мене вже старенький, дуже багато має років. Бачите, він має такі плямки, але він, головне, що він працює. Коли вийде з ладу, тоді буду його міняти. Спробуйте, обов'язково спробуйте його зробити, маю на увазі маринад такий, він дуже смачний. І не знаю, скільки разів вам сказала, наскільки смачний, але дійсно воно так є. Зараз я буду класти свої такі закрутки, вийшло чотири слоєчка по півтори літри. Буду, я просто купила сьогодні дуже мало і вже закрутила, скільки вийшло. І, в принципі, результатом я задоволена. У мене ще є тут перець, <laughs> ще яблуко. У мене тут є перець. Я зараз передивлюся свій рецепт закручення теж маринованого перця. Мені він дуже подобається. Взагалі я одна люблю такий перець в зимі до салату або просто на, як закуска на стіл святковий поставити. Щоб він не пропав, я його хочу зараз швиденько теж порізати, замаринувати. Ну що ж, йду класти, закутувати в ковдру. У мене є такі дві дитячі ковдри, вони вже непридатні <laughs> до накривання, та діти вже не маленькі. Тому я закутую в ці ковдри, щоб гарно тепло йшло, і вже завтра, а буду класти у свою кладовку, а вже завтра буду вже викладати на стелаж. Так він, вони в мене цілу ніч будуть стояти.
Так, відкрила я на сторінці, де в мене тут перець знаходиться. Зроблю вам також так, щоб ви бачили краще, який, який перець я закручую кожного року, який мариную. Дивіться, робіть скрін, можете спробувати. Бачите, тут я вказала на смак солі, тому що тут одна четверта стакана солі. Ну, я давала одну четверту стакана солі, і дуже солене, дуже солене, що просто їсти не можна. Зараз я вже буду робити, минулого року я виправила і написала на смак. Тому цукор, оцет, воду я добавлю, а сіль я вже буду додавати просто по, там потрошки, не знаю, по чайній ложці, і буду розмішувати, і тоді вже буду пробувати на смак. Я мід не додаю. Не знаю, не люблю з медом. Маринад зроблю, все закладу, закип'ятиться. За той час, поки в мене буде маринад варитися, я підготую собі, можна наперед підготувати, нарізати перець. Бачите, на четвертинки залити тоді його маринадом, якраз за той час, що звариться, тоді поставлю стерилізувати на двадцять-двадцять п'ять хвилин із моменту закипання води. Відраховуйте, і тоді вже перець можна закручувати в кришки. Закликала сусіда, сказала, можна обірвати виноград, в них домашній солодкий. Діти швиденько побігли, я попросила, щоб вони обірвали, тому що я займаюся закрутками, а вони вже принесли першу партію такого смачнющого яскравого <laughs> винограду домашнього. Я його перемию, частину поставлю зараз зварити компот з яблуками, а від, все це переберу, всі ці гілки, листочки, гарно його промию під водою проточною і буду промивати разом із содою, щоб ніякого жучка там не було, щоб ніякої грязі, пилюки, тому що від дороги він ріс. Поскладаю собі у пакети і тоді поставлю в морозилку, вже буду мати на свіжий компот в зимі <laughs> літом. В зимовий період часу, щоб зварити. Минулого року, коли я робила заготовки осінню, я вам показувала, теж в мене було багато винограду. Я його поставила в пакети, пофасувала, в мене в морозилці стояло. Благо, що в мене морозилка цього року, ну і минулого року вже була, і цього року буде. Місця достатньо, тому можна дуже багато чого заморозити. Ну і по мірі потреби, по можливостях, що можу, <laughs> де буду морозити. Багато зелені хочу заморозити, в мене ще кабачки є на городі, треба буде їх позбирати, порізати, для того, щоб можна буде протушити, наприклад, пропустити через м'ясорубку на грубій м'ясорубці. Можна буде зробити, наприклад, там оладки кабачкові.
Вони теж дуже, дуже добре підходять в такі зимові заморожені. Тому можете спробувати, а я йду <laughs> приступати до своєї роботи. Робота деяка зробилася в будинку, тому я можу зараз перед вечором вже собі трішки зробити порядок у своїх трояндах, повідрізати всі квіти, які відцвіли, для того, щоб вони не заважали тому цвітінню, яке хоче ще мене порадувати до глибокої осені. Відрізаю я небагато, буквально тільки до того місця, де вже відсохла, відсохла гілочка. І тільки ті гілочки, на яких вже дійсно відцвіли або починають опадати листочки. Це потрібно робити обов'язково, як ви вже бачили, я вам кожного разу показую, коли я обстригаю мої троянди, вони дуже гарний дають кущ, дуже гарні дають пагінці самого низу. Взагалі любі троянди, вони просто люблять іти вгору, в висоту, якщо їх не обстригати з таких маленьких періодів, як кажуть, їхнього існування. Я вичитала в інтернеті, що потрібно не жалкувати, обов'язково зрізати такі суцвіття, не давати можливість, щоб вони затрачали багато енергії для того, щоб ну, просто йшло нікуди, а тим часом вони будуть всю енергію давати в такі молоденькі гарні пагінці. Як ви бачите, ці коричневі, такі навіть бордові гілочки, це нові молоденькі пагінці, які я кожного разу обстригаю на тій гілочці, де вже відцвіла моя троянда. Вони швидко відцвітають, але так само швидко набувають інші бутончики гарних троянд. Мені вони дуже подобаються, і я просто в великому захваті від того, що вони мене радують кожного дня. Я виходжу, милуюся, і дуже красивий утворюється кущ, він такий густий робиться. Я хочу, щоб ось цей мій маленький кутик, мій <laughs> кусочок цього розарію був дуже густий. Багато хто мені казав, що не можна, щоб вони були такі густі, але мені ну, настільки подобається, я просто в великому-великому захваті, і якщо я буду бачити, що буде знову ця жінка продавати свої домашні троянди, то обов'язково придбаю ще з пару таких гарних кущиків. Тому не бійтеся, обстригайте, щоб не затрачав ваш кущ. І для того, щоб також і не хворів, потрібно обстригати. Ось цей кущик, він в мене був геть зовсім маленький, думала, він пропаде, але коли почала за ним ретельний догляд вести, обстригати, також і підживлювала тільки один раз, і подивіться, який він гарненький знизу вже почав мені заростати. Дуже подобається, я пройшлася по всіх своїх кущах, там, де в мене знаходяться мої троянди. Все це повідстригала, залишилася в великому захваті. Ну, звичайно, що моєму цьому квітнику великому потрібно дуже багато роботи, потрібно все ще гарно облаштувати для того, щоб було, був гарний вигляд. Ну і взагалі хочеться навесні, думаю, вже такі невеличкі ідеї в Пінтересі приглянула дещо зробити ось цей мій кутик цього квітника, зробити такими хвойними. Ну, не знаю, наскільки в мене реалізується цей проект, але задумка у мене така, виходить, непогана. Ще теж хвойних потрібно пару докупити, щоб були і голубі ялиночки такі маленькі карликові, також і кульки, можжевільники, ну і багато чого потрібно приглянути для себе, для свого такого маленького садочку, квітника, щоб кожного року мене радувало своїм гарним ростом і також своєю красою. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Я знаю, що вам цікаво такі контенти. І також наступне відео буде не менш цікавим, корисним, мотивуючим. Роблю уже <laughs> проект і надіюся, що вам все подобається. А якщо у вас є якісь побажання, обов'язково пишіть мені в коментарях, так ми можемо з вами поспілкуватися. Всім па-па, бережіть себе!